Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Ми сьогодні будемо кататися на велосипеді Команхе. У нас зараз красива пора року, осінь. Дерева вже опадають, сонечко світить, а ми їдемо кататися далі. Так що погнали. Ми їдемо зараз по трасі. Дивіться, там дерево трішки впало. Гілка. Бачите? Вона вже, напевно, давно, бо листя сухе. Ну, підписуйтесь, ставте лайки, не пропускайте нових відео. Вони будуть часто, якщо ви будете ставити лайки. Хочете багато відео, то ставте лайки. Підписуйтесь. І дуже давно, десь місяці 4 назад, мене питали до водосховища поїхати. Водосховище є від мене річка Дністер і ставок сільський. Пишіть в коментарях, куди поїхати. Там ви запитували мене. Поїхати до водосховища. До водосховища є річка Дністер від мене. Я теж можу туди поїхати. Ну, а дивіться, яка в нас природа. Насолоджуйтесь відео. І далі передивитесь це відео. І йдіть, дивіться на мій канал друге відео. Я їду. Ми туди зараз будемо їхати. Туди. Окей, зараз переїдемо. Так, ми зараз переїдемо сюди. Так. Якось легесенько перетолкати. Все. Поїхали ми по траві, укатаній доріжці. Переключаємо передачу на нижчу. І все є. Напомніть моє відео, там, де я катався з Віктором. Хто хоче ще відео з Віктором або Верпером, то ставте лайки і пишіть в коментарях, хочу відео з Віктором або Вайпером. Як тут зараз написано на екрані. Так що пишіть. І я колись їх запрошу всіх трьох і будемо знімати відео круті. Так що підписуйтесь. А тут, дивіться, вже якась машина їде. Але я показувати машину не можу, тому що це заборонено правилами Ютуба.
Так що ми будемо зараз їхати. А тут наш вчора був дощик. Тут, бачите, вже поле посіяли. А там вдалі, вам не видно, але там теж орані поля, ще ніхто не сіяв, але є і посіяні. Тут з правого боку теж поля посіяні всі, і з лівого. Ну а ми будемо їхати зараз туди на трасу. Скорість набрали. Тут вітерок, якщо хто чує, який вітер, я говорю голосно, бо вітер трішки перебиває мене. Там фура їде зелена. Там, вдалі. Ви її не побачите. Переходимо на цю сторону, на праву сторону. Переключаємо передачу, то трішки погано їхати. Так, ми ще вже доїжджаємо, ще метрів 100, і ми будемо на місці призначення. Так. Такі поля у нас засіяні, напевно, пшеницею. Так, все, ми доїхали до траси. Так, виїжджаємо на дорогу головну. І зараз будемо їхати далі. Не знаю. Так, тут ми переїжджаємо трасу, дивимося направо, наліво. Чи нема ніде машини. Ну і будемо прощатися. На зв'язку був містер Фрізі. Ми сьогодні їхали на велосипеді. Всім пока.
Ліс, куди ми сьогодні їхали з вами. Така природа тут в лісі. Листя все на землі. Ну, далі зараз буде ще ліс. Багато фотозон є. Ну, і такі самі кращі фотозони я вам знайшов, щоб засняти відео.
Не тільки про то, а та про щось друге, не тільки про цю природу, а про все.
Нижче цього лісу є річка Дністер. Ви бачите, синє воно має бути. От, нижче йде лісу, синє. Це річка Дністер. Хто хоче, туди може поїхати. Ну, а зараз буде кормушка для звірів, а точніше для оленів, для диких козів і так далі.